Так, і в нас прийшов Олександр Сосницький. Сьогодні, да, бо тут Віталій шкодував, що нема Олександра, він з'явився. Да, і якраз вчасно. Олександре, і я прошу от на цій ноті підхопити, розказати про себе. Ти зараз в культурному десанті? Так, до речі, да. Пройшовши з 14-го року по всім етапам війни і в різних формах, форматах, сьогодні в культурному десанті. Отже, що для тебе зараз найважливіше з цього фокусу, що ти бачиш сьогодні? Мости, Софійний лад, диво.
Да, колеги, я в культурному десанті, ви ж знаєте, як опиняється це, коли ти вже <laughs> не відповідаєш вимогам бойових частин. От, то ти стаєш культурним діячем, напевне, чи як це називається. Насправді, це дуже потужна спільнота, от, з дуже серйозною місією, зі своєю візією, з функціями, купа жертовних людей, задачі державної ваги, які вони виконували. Я був здивований, чесно кажучи, коли перейшов у культурні сили. Я навіть не розумів глибини роботи, яку вони виконують. Потім став пишатися. От я прийшов такий весь воєнний-воєнний, а вони всі з музичними інструментами, з мікрофонами там. <laughs> От. У нас свої зірки там у них. Да. Потім ти все це виправляєш, встаєш, приблизно повертаєшся в нормальне життя з якогось не зовсім нормального, яке воно. Ти трошки виправляєшся, бо війна тебе деформує. От. Коли ти вже повернувся і чуть-чуть змінив, видихнув, скажімо так, почав спати, от, почав помічати людей, то в тебе все виправляється. Але я не про це. <laughs> Я багато разів був присутнім на заходах, куди мене запрошувала Інеса. Ми дуже багато говорили про Донбас, ми багато говорили, в тому числі з таким дуже потужним чоловіком, як був професор Козловський, про питання <clears throat> моралі, духовності. Ми багато говорили про, можливо, не зовсім зрозумілі мені речі і конструкції, які Інеса вибудовує. Ну, вибачте, <laughs> я не завжди можу догнати її думку. От. <laughs> Ну, можливо, вони просто спрямовані трошки в інший бік. Але на всіх заходах, на всіх дискусіях я дотримувався позиції про те, що нашому організму суспільному критичне і, в принципі, єдиним джерелом сили, яка може втримати нас в цій складній ситуації, вона воєнна насамперед, ще й міжнародна, багато проблем. Але єдине, що може стати нашим резервом, нашою силою, це взаємодія. Взаємодія на основі довіри. Да, нам важко довіряти різним спільнотам один одному. Я вже говорив на минулій зустрічі, складно комусь довіряти владі, підлеглим командирам, опозиції провладним партіям, провладним партіям, опозиційним партіям і так далі. Консерватори сваряться з ліваками, десь там центристи не розуміють оцих всіх рухів, зараз пішов зворотній процес. Але в нас немає виходу. Ми на одному човні. Цей човен – Україна. Нам треба вчитися взаємодіяти для того, щоб цей човен вивести з цих бурь. От, ми надзвичайно сильні, коли ми відволікаємося від питань дражливих. Я Часто розказую, як ми починали воювати в 22-му, в лютому місяці, в своїм підрозділі. Він був такий дивний, це був цілий РТГР відразу. Напевно, перше шикування, де ми дізналися, що у нас із 300 чоловік, в принципі, хоч коли-небудь стріляли 18 чоловік. От у нас там через 3 дня ми вже чекали колону бронетехніки, таку 11 кілометрів довжиною. А на другому шикуванні довелося <laughs> зробити промову, де я сказав, що, колеги, у нас антиконституційне табу на політичні розмови, уподобання, суперечки, дискусії і так далі. Ну, принаймні на якийсь період, да? Тоді, коли у нас до того часу, поки у нас з'явиться час як такий. Знаєте, ніхто, а це були практично на 100% представники дуже активних верств населення, і громадські діячі в тому числі, і підприємці, і політики, там були всі. Нікого в той час таке обмеження конституційних прав на <laughs> політичні дискусії не стривожило. Всі це сприйняли нормально, да, тому що всі були зайняті справою, і ця справа була, от, ну, нам треба було, ну, по-перше, вижити, по-друге, ну, втримати певну <clears throat> лінію оборони. <laughs> Я не приховував, у нас був наказ, що <laughs> відхід можливий лише за особистого дозволу, ну і вказувалась посада, вірніше, фамілія пана генерала. Да, тобто всі розуміли, що наказу на відхід не буде. От, тому жити хотілося всім, <laughs> втекти було соромно кожному, тому ми взаємодіяли. От. Це до того, що да, ми виграли. <laughs> От, у нас все там було нормально. Це до того, що українці навіть не розуміють свого потенціалу в ситуації, коли вони співпрацюють. Співпрацюють, не зважаючи ні на що. От, можливо, ми занадто емоційна нація, можливо, я не знаю, українців по-різному характеризують, але коли ми взаємодіємо в цьому душевному якомусь пориві, можливо, і зі страху також, це ж, <laughs> що там приховувати. Ми реально непереможні. Розумієте, ми подолаємо все. От, тому Я дуже дивлюся оптимістично в майбутнє і розумію, що кожна ця так звана встряска, да, ну, зараз встряска йде якась світова. Це можливість. От, і можливість не для того, щоб ми там знайшли собі якесь місце, знайшли якихось нових друзів, там ще щось. Мені жаль українців, да, коли вони емоційно страждають. Ну, така от біда, нас десь якісь не люблять люди, якісь покидьки знецінюють нашу боротьбу, знецінюють нас, ну, взагалі видумують, там несуть якусь чортівню. Я вже цього не читаю всього, воно якесь все дивне. От, але, можливо, ну, я розумію, що ми всі страждаємо емоційно, бо ну, в євреїв є таке гарне слово хуцпа. От ця безкінечна хуцпа, вона втомлює вже всіх. От, але з іншого боку, я розумію, що ця встряска, оцей ляпас, а це ляпас, це якесь приниження постійне, це ще щось. Він приведе до того, що <laughs> ми знову звернемося один до одного, ми знову почнемо співпрацювати, ми знову вигребемо, піднімемося і своє місце ми відстоїмо. Тобто нас з нього ніхто зіштовхнути не може. От. Ну, якщо ми самі десь не захочемо піти відпочивати. Ну, от. Власне, це все, що я хотів сказати. Нам треба співпрацювати і все. Ну, давайте прощати один одному там оці наші слабкості. Там. Да. Давайте співпрацювати. Все, дякую. Бо я на роботі.